Вітаємо! Це подкаст «ПрацяПлюс». Тут ми говоримо про складні речі простими словами. У заключному епізоді сьомого сезону торкнемося теми, яка часто з'являється у вакансіях – знання англійської мови на певному рівні. Чому роботодавці все частіше ставлять цю вимогу навіть для посад, де, здається, англійська не потрібна, і як це пов'язано з державною службою? Про це сьогодні говоритимемо з речницею Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці Софією Істоміною. Добрий день.
Вітаю, дуже приємно долучитись до розмови. І справді, сьогодні англійська вже не просто додаткова перевага. Часто необхідна навичка. Вона відкриває доступ до знань, інструкцій, законодавства, методик, які створюють міжнародні організації. Тож знання англійської – це про професійність і готовність бути на рівні зі світом.
Тобто можна сказати, що англійська – це частина професійної компетентності сучасного фахівця.
Так, саме так. Навіть якщо людина не спілкується англійською щодня, вона користується продуктами, створеними цією мовою, програмним забезпеченням, звітами, дослідженнями, міжнародними документами. Для роботодавця така навичка означає, що працівник самостійно орієнтується в сучасному професійному середовищі.
А бувають ситуації, коли знання англійської реально допомагає просто зараз, прямо на роботі. Не щось абстрактне, а конкретний приклад.
Звісно, наприклад, у сфері безпеки праці чи виробництва буває, що приходить нове обладнання, інструкція англійською, перекладу ще немає. Або фахівець із технічного нагляду бачить на табло помилку overload або emergency stop, і завдяки знанню мови одразу розуміє, в чому проблема, що це перевантаження або аварійна зупинка. Це буквально зменшує ризики аварій і помилок, це практичний інструмент, який часто допомагає уникнути проблеми або зробити роботу краще.
Тобто вона потрібна не тільки тим, хто працює з іноземцями, а й звичайним спеціалістам.
Саме так, от, наприклад, якщо ви працюєте на виробництві, більшість сучасних станків, верстатів, систем автоматизації мають меню або інструкції англійською мовою. Те саме у сфері медіа. Монтажери, оператори відео чи звуку користуються професійним програмним забезпеченням, де інтерфейс, терміни та налаштування можуть бути тільки англійською. І якщо людина розуміє цю мову, вона працює впевнено, не помиляється, не витрачає час на переклади.
Якщо говорити про державну службу, тут же, здавалось би, головне знати українське законодавство, комунікувати з громадянами. Де тут англійська?
Так, це логічна думка і власне питання, проте державна служба – це не лише робота всередині країни. Україна активно інтегрується в європейський простір, і кожен держслужбовець, навіть регіонального рівня, може зіштовхнутися з потребою читати англомовні документи, брати участь у тренінгах, онлайн-нарадах чи презентувати досвід української служби перед іноземними партнерами. Англійська мова – це показник відкритості і готовності до розвитку. Сучасна державна служба потребує людей, які вміють комунікувати не лише українською, а й мовою міжнародного партнерства.
Бо сьогодні Україна – частина світової спільноти, це стосується всіх сфер і навіть сфери праці.
Давайте підсумуємо. Виходить, що знання англійської – це ще й плюс для кар'єри.
Це підсилює конкурентноспроможність, відчиняє двері до участі в міжнародних проєктах, стажуваннях, навчанні. І навіть якщо ви не використовуєте англійську щодня, роботодавець бачить у вас людину, яка вміє навчатись і мислить ширше.
Дуже надихає. Наостанок ваша порада працівникам, які вагаються, чи варто витрачати час на англійську.
Я б сказала, англійська – це інвестиція не лише у професію, а й у себе. Коли ви знаєте іншу мову, ви відкриваєте для себе більше можливостей, контактів, ідей. І навіть якщо це шлях із маленьких кроків, головне – почати.
Дякую вам, пані Соф'є, за цю розмову. Отже, знання англійської – це не просто модна вимога, а важлива складова сучасного професіоналізму, у тому числі для державної служби. А це був подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Залишайтеся з нами, далі буде ще більше корисного та цікавого. Почуємось.